Доброго дня, шановна громада! З вами знову я, депутат Української міської ради Віктор Ліщинський. І сьогодні ми знову будемо говорити про позачергову бюджетну сесію, яка не відбулася у четвер, 21 серпня, через відсутність кворуму. Нагадаю, що на попередній сесії, яка відбулася 14 серпня, депутати так і не змогли проголосувати важливі для громади бюджетні питання, тому що міський голова пан Туренко пішов на принципи і відмовився ставити на голосування альтернативний проект рішення без виділення коштів на ремонт стоматології у сумі майже 10 мільйонів гривень. Таким чином, розбіжності думок лише по одному пункту бюджету заблокували більше 50 фінансових питань, серед яких освітні субвенції і премії до Дня працівників освіти, стимулюючі виплати лікарям первинки та премії до Дня медичного працівника, ремонт поліклініки, реконструкція тиру та підвальних приміщень школи мистецтв під укриття, будівництво модульної котельні, розробка проекту капітального ремонту Витачівської гімназії і найголовніше та найактуальніше у теперішній час – виділення коштів на харчування у школах та дитячих садках. На цю позицію Туренко робить особливу ставку у справі шантажу депутатів, адже у громаді вже ширяться чутки щодо припинення освітнього процесу. А тим, хто скаже, що маніпулювати дітьми – це занадто цинічно навіть для Туренко, хочу нагадати події минулого року. Тоді у боротьбі за захмарні зарплати керівному складу виконкому Туренко ледь не відправив на зимове онлайн-навчання усі школи громади. І це ще раз демонструє неадекватність Туренко, впертість якого вже просто переходить здоровий глузд.
Тетяна Михайловна, не буде іншого варіанту, я вам сказав.
Навіщо ми працюємо?
А я не знаю, навіщо ви працюєте.
Але там гроші, там субвенція на область. Це стосується захисних Там кошти,
Я ж вам сказав, що іншого фінансовий орган подав проєкт змін до бюджету. Все.
Там зарплати лікарів.
У нашому минулому ролику ми розповідали, що у ситуацію втрутився голова Обухівської РДА Геннадій Сиваненко, зустріч з яким відбулася Напередодні цієї сесії у приміщенні стоматології. Під час огляду приміщення у присутності Туренка та секретаря ради депутати ще раз наголосили свою позицію. Ми готові прийти на сесію та голосувати за проект бюджету, якщо з нього приберуть стоматологію, або дадуть нам можливість провести сигнальне голосування по пунктам бюджету, які не викликають суперечок, тобто по усім, крім одного. У присутності районного керівництва усі з цим начебто погодились і призначили дату наступної позачергової сесії на 21 серпня. Але у оновленому проекту бюджету, який ми отримали напередодні сесії, лише з'явилися нові статті витрат. Втім, пункт щодо виділення майже 10 мільйонів гривень на ремонт стоматології залишився незмінним. Тобто Туренко знов проявив впертість і виніс на голосування виключно свій варіант бюджету без урахування попередніх домовленостей. Однак такі демарші пана Туренко вже давно не працюють і не приносять йому бажаного результату. Особливо наша група депутатів взагалі відмовляється працювати в атмосфері тиску, шантажу, маніпуляцій, адже ми розцінюємо це як демонстративну неповагу до представників громади і позбавлення нас конституційного права голосувати за власними переконаннями та підтримувати чи не підтримувати певні питання. Отже, минула сесія, на яку ми принципово не пішли, передбачувано не відбулася через відсутність кворуму. Втім, хочемо зазначити, що ми зовсім не проти створення належних умов для працівників Центру соціальних послуг та облаштування ветеранського простору. Ми просто вважаємо, що витрати в сумі майже 10 мільйонів гривень на ремонт приміщення площею 600 квадратних метрів неоправдано завищені та недоцільні у військовий час. І ми, як законні представники громади, маємо право на власну думку. І ніхто не може примусити нас голосувати всупереч власним переконанням. Але ж сесія має відбутися, і зміни до бюджету мають бути проголосовані. Тобто потрібно шукати компромісне рішення. Що, на нашу думку, мав би зробити адекватний та відповідальний очільник громади у такій ситуації? Правильно, вступити в діалог з незгодними депутатами, які мають сумніви в доцільності таких витрат, залучити до діалогу проєктантів та фахівців виконкому і у ході дискусій прийти до компромісного та оптимального рішення.
Здавалося б, така очевидна і проста процедура. Але ж ні. Туренко четвертий місяць ламає депутатів через коліно, тримає у заручниках громаду, не дає профінансувати зарплати і премії лікарям та освітянам, продукти харчування для навчальних закладів та ремонти соціальних об'єктів лише тому, що звик діяти саме таким чином. Протискувати свої питання нахрапом та силоміць, без жодних спроб знайти порозуміння. На наш погляд, цього разу для того, щоб зібрати останню позачергову сесію, Туренко вдався до безпрецедентного тиску на депутатів. У сесійній залі з'явились навіть частина опозиції, готові проголосувати за усі забаганки нашого недолугого керманича. Але не тому, що вони їх свідомо підтримують, а заради розблокування решти таких необхідних для життя громади питань. Як Туренку вдалося забезпечити їх присутність в залі, можна лише здогадуватись. Адже у його арсеналі є багато інструментів впливу на норовливих депутатів. Від погроз та шантажу до пустопорожніх обіцянок. Впевнений, що цим депутатам було б не дуже приємно брати участь у роботі ради під таким тиском. Але як би там не було, в результаті цього тиску в сесійній залі вдалося зібрати лише 12 депутатів. Тож сесія знову не відбулася через відсутність кворуму і питання, які потребують нагального вирішення, так і не були проголосовані. Так, дуже сумно за цим всім спостерігати, але маємо те, що маємо. Втім, як то кажуть, надія помирає останньою. Тож наступне засідання бюджетної сесії призначено на понеділок, 25 серпня. Щиро сподіваємось, що мер повернеться до реальності, зменшить власні забаганки, вийде на діалог з депутатами та разом з нами знайде компромісне рішення. Ми підтримуємо усі соціальні проекти, у тому числі створення ветеранського простору в приміщенні бувшої стоматології, але не таким великим коштом. Тож чекаємо на зустріч помірковані та адекватні кроки від пана Туренко, адже у громаді ще багато нагальних потреб, які негайно потрібно вирішувати. Якщо вам сподобалась ця публікація, підтримуйте нас вподобайками та репостами. Залишайте свої коментарі, підписуйтесь на нашу сторінку Громада Українки та на наш YouTube канал. Слідкуйте за нашими публікаціями. Ми працюємо для вас. Далі буде цікаво. Побачимось.